Урок на повторення, буква М, текст «Серйозне слово». Читаємо склади. Ме, М, Мо, Ом і так далі. Збираємо осіннє листя. Мул, сім, сум, мир. Складаємо слова. Мо, так, мова, місяць і так далі. Читаємо слова ла-ма. Перегортаємо. Мала, маса, сама, мода, дамо. Читаємо скоромовку, шукаємо слова з буковкою М. Так, ось їх скільки. Розгадуємо кросворд, для цього використовуємо олівець, миша і так далі. Читаємо флеш-картки і ставимо до них запитання хто або що. Сумка. Що? Миша. Хто? І так далі. Читаємо на швидкість. Само. П'ємо. Швидкість можна виставити. Мода. І так десять слів. Читаємо текст. Дивимось на особливості. Хлопчик переставляв місцями склади. Чик, хліб. Давайте поставимо їх правильно. Хліб, чик, слома, ма, сло, комур, мур, ко. І не вдалося йому переставити місцями слово мама. Давайте спробуємо. Ма, ма. Переставляємо. Ма, ма. Чому не вдалося? Відновіть назви тварин. Мав, па. Так само мишеня. Спробуй змінити слово, як Василько, і надрукуй. Воредо, дерево, квітка, хмарка.
Гра так чи ні? Читаємо. Рука. Так. Калина. Ні. Дим. Так. Лимон. Так. Липа. Ні. Прочитай слова, в яких заблукали голосні. Якщо важко, відкриваємо. Медуза, мавпа, молюск, метелик.